Працювати легально та допомагати нашому війську. Хмельницькі податківці продовжують роз'яснювальну роботу у громадах області. Нині вони завітали у Шепетівку. Там зустрілися із представниками малого та середнього бізнесу, підприємцями та громадянами. Вкотре розповіли про переваги застосування касових апаратів та процедуру погашення податкової заборгованості. Ба більше, показники сплати цього року значно більші, ніж минулого.
На сьогоднішній день в нас надходження січня, ну, то образно там за 9 місяців, 14,7 мільярдів гривень. Ця сума більша на 2,2 мільярди, ніж вона була в минулому році. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми сьогодні абсолютно налаштовані на позитив, на перемогу. Бізнес працює, ніхто не згортається.
Також податківці зосередились на законодавчих нововведеннях щодо проведення податкових перевірок в період військового стану і наголосили, що завдяки автоматизованій системі податківці бачать усі операції, які проводять підприємці.
Всі декларації сьогодні абсолютно в електронному вигляді подаються, проводяться камеральні перевірки. І, до речі, хочу сказати, що питання відшкодування ПДВ, воно відкрите, ми відкриті до діалогу. Ми відкриті до тих платників, які сьогодні працюють лише в правовому полі. А ті, хто намагаються маніпулювати, як було колись, то це вже сьогодні повністю неможливо.
Також представники робочої групи податкової служби дали відповідь на запитання підприємців щодо використання розрахункових операцій. Окрім цього, надали роз'яснення щодо застосування нових штрафних санкцій за відсутності касового апарата чи програмного забезпечення.
Ті платники, з якими ми проводимо не тільки такі зустрічі, у нас є зустрічі дуже багато і робочих столів на нашому безпосередньому робочому місці. У мене працюють абсолютно всі начальники управлінь, відділів і навіть ревізори консультують по тим чи іншим питанням, бажаючих отримати таку консультацію.
Нині підтримка нашого війська базується на кількох чинниках: рухома економіка, збереження робочих місць та волонтерство. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».